Волонтер Тимофій Лебідь конструює дрон. Каже, деталі прислали інші волонтери. Його завдання – зібрати каркас.
Рама вже зібрана, зараз накидаються двигуни і далі вже буде безпосередньо стек цеплятись.
За роботою пригадує, історія їхньої майстерні почалась два роки тому. Себе вони називають новаторами.
Ми називаємося Radio Design Lab. Це лабораторія експериментів, тому що кожний раз хлопці просять щось нове, те, що ми не повсякденно робимо.
Зібрана пташка перелітає на сусідній стіл. В руки волонтера Владислава Забудька. Каже, в кожного з команди своє завдання.
Для збірки рами потрібні одні інструменти, для запайки інші, там потім для прошивки потрібен там комп'ютер і так далі. Тобто в нас троє людей. Це вже зібраний з нашого виробництва дрон. Тут використані всі запчастини самі кращі, які є зараз на ринку. Тобто ми не робимо якісь дешеві варіанти, тому це в нас не масово. Новий ви такий не купите, тому що це трішки, це знаєте, як конструктор.
Працюють також із пошкодженими та трофейними безпілотниками. Техніку їм присилають військові. Вони ж її безоплатно лагодять та відправляють на позиції.
Прилетів осколок чи пуля.
Ну, в більш, в більшій частині це або від падіння після ребу, або осколкові якісь.
Прислали цілий ящик, чи можна з декількох зібрати хоча б один. Бачите результат, вже два штуки.
Допомагають і в створенні наземних дронів, кожен із яких перевозить до чотирьохсот кілограмів боєприпасів або ж поранених бійців.
Наша задача зробити електроніку, щоб це все працювало дистанційно, для того, щоб розгрузити хлопців, щоб менше навантаження було на, ну, на саме на людину.
Тимофій – айтівець, Владислав – викладач радіотехнічних дисциплін. Разом служать у місцевому загоні добровольчого формування тергромади. Кажуть, за два роки запити у військових змінились. Те, що було дієве раніше, вже не працює.
Як ті дрони виконували задачі, я навіть не, не можу зрозуміти.
Е, мені здається, ребів тоді не було таких
Ну, і та й ребів не було, мабуть, і трішки були від хлопців, знаєте, ще, ще, ще дуже мало було пілотів, і, і було ще, ще мало відомо про це.
досвідчених пілотів. Да.
З липня дві тисячі двадцять другого року волонтери виготовили та передали на фронт тисячу безпілотників. Говорять, військові дякують, надсилаючи відео дронів у роботі.
Хотів би висловити подяку колективу Radio Decision Lab, а саме в лиці Лебідь Тимофій, Забудько Владислав, Коваль Євген, які допомагають нам з ремонтом наших ударних дронів.
Хтось збирає кошти, хтось збирає ті самі дрони, хтось збирає там зарядні станції, хтось просто допомагає там продуктами. От за цього ми й переможемо, з нашої єдності.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.